Пронто, пронто, мої кохані! З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про себе і про нього. Поїхали! Ох, тут ви щось дуже вклалися в ці відносини. По пентаклям. Своїм часом мільйон відсотків. Хтось і грошима, хтось і якимись справами. І ви очікуєте. Коли ж буде результат? О, Всесвіт! Повинно ж бути все справедливо, да, думаєте ви? Аркан смерть, але все закінчено. Ви з ним не спілкуєтесь. І пам'ятайте, що вам іноді те, що ви вклали в іншу людину, вам повернеться через іншого чоловіка. Не переживайте, все, що ви вкладаєте в когось, ви вкладаєте в себе, тому це завжди вигідно. Так, маг. Вам кажуть, що, сонечки, це ви? Так, вам кажуть, що ви, в принципі, та жінка, яка може мати все, що вона хоче. У вас для цього є все, і Всесвіт вам дає всі інструменти. Всі. Кажуть, тільки почніть діяти. І щодо щастя в коханні також. Це загальному. Так, королева пентаклів. Ви жінка, яка хтось заможня, хтось заміжня, я розумію, розумієте, да? В будь-якому разі ви та жінка, яка готова для серйозних і стабільних відносин, і чого вам переживати. Тобто вам кажуть про те, що подивіться в інший бік. І, можливо, тоді, неможливо, а на мільйон відсотків. Я хотіла сказати, що тоді ви станете жінкою в стабільних і надійних відносинах, і, можливо, це буде і цей чоловік. Я правильно кажу, вищі сили? Туз мечів. Кажуть, що не зовсім так, Ханочка. Той чоловік, він хитрун, маніпулюн і обманює. До речі, є амулет на відпускання минулого чоловіка. Дуже круто діє. І що? Він каже, що він та людина, яка зараз заробляє гроші, і він дуже засмучений, що у вас з ним немає відносин, нічого його не радує, бо немає вас. Причому довгий час. Навіщо нам ця інформація, вищі сили? Йому важко все це нести. Страждає, страждає. Так пауза чи кінець, вищі сили? Дивіться, кажуть, що в будь-якому разі ви будете на коні. Для когось це буде пауза, а для когось це буде кінець. Лавровий вінок. Тобто, все складеться якнайкраще для вас. Так, ви тут зараз захищаєте від нього особисті свої кордони, хоча у вас і є почуття, але все буде по справедливості.